Робота «Діти індиго» написана в 2011 році, якраз на хвилі мого зацікавлення періодичними виданнями старовинними, таких 50 років тому назад. От. І це і радянські журнали, і західноєвропейські журнали. Оця от ретроестетика подачі фотоматеріалу, відеоматеріалу, вона мене цікавить, з чисто таких антропологічних причин, а з іншого боку, як змінюється взагалі подача, от, наприклад, інформації про науково-технічні якісь новинки. Період, в який я і зараз його продовжую, ретрофутуристичний такий от напрям, в якому я переосмислюю і взагалі і рекламу, і пропаганду, і різні новини того часу. Деяких з таких от картинок можна побачити, що люди себе поводили досить дивно, тобто в них відчувається певна така несвобода в діях. Особливо в тих фотографіях, які створені, скажімо так, в Радянському Союзі. От, всі якось так дуже дисципліновані, але з іншого боку відчувається якийсь страх зробити щось не так, там, помилитися і так далі. Оце от така цікава тема, яка мене особисто цікавить в цьому періоді, скажімо так. От, до речі, робота ще от такого плану, як та робота.